Кіровоград зустрів своїх захисників. Додому повернулися бійці патрульної служби особливого призначення «Кіровоград». Військові приїхали в відпустку. На сході вони забезпечували порядок у звільнених від терористів населених пунктах. Нагадаємо, бійці батальйону «Кіровоград» склали присягу українському народові 1 серпня і добровільно відправилися в зону АТО. Зустрічала героїв і наша знімальна група.
Біля адмінбудівлі обласної міліції, що поблизу монументу «Янгол-охоронець», бійці зустрічають їх рідні з квітами та сльозами на очах. Про повернення чоловіків дізнались лише за день.
Говорю, очень страшно было. Рядом же возле Мариуполя вот эта стрельба шла. Вони просто на блокпостах стояли, там терористів ловили.
Близько 11 ранку біля пам'ятника з'являються кілька вантажівок та автобусів. Героїв кіровоградці зустрічають оплесками. Машини з бійцями заїжджають на територію адмінбудівлі. Туди родичів не пускають, тому вони скандують на вулиці. Поки рідні чекають за парканом, військові разом зі зброєю шикуються перед командуванням. Командир батальйону В'ячеслав Шевченко говорить, Кіровоград повернувся без втрат. Кілька бійців отримали легкі поранення. В зоні АТО бійці забезпечували охорону правопорядку у містах і селищах, звільнених від терористів, зокрема у Дебальцевому та під Маріуполем. Ставлення до них усюди було різним.
В тих містах, де не було сепаратистів, не заходили, то вони доволі настроєні негативно до нас. В тих містах, де все-таки ДНРівці були, забирали, ну, людям робили всякі пакості, то там дуже хорошо ставляться.
У Кіровоград зі сходу бійці привезли двох чотирилапих друзів – вівчарку Полкана та цуценя Пулю. Їх військові називають своїми талісманами.
Талісман другої роти.
Звідси чи ви звідти привезли?
Там звідти взяли. Нашли ще щенком повністю.
Зустрітись з ріднею і відпочити бійці зможуть після того, як здадуть зброю. Кажуть, повернулись додому в бойовому настрої і готові захищати батьківщину і далі.
Отличным настроением, да, готовы еще ехать, защищать родину. И, ну, все будет хорошо.
Відпустка військових триватиме зо 2 тижні. Потім вони повернуться на схід. Батальйон збирається доукомплектовувати ще приблизно трьома десятками вояків. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.